Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT, і сьогодні дивимось на отакого мастодонта світу танків, це е сто. Тим більше, що він сьогодні грає на оцій ДПМній гарматі. Мені здається, що це, це три позначки чи дві позначки. Обов'язково напишіть в коментарях, щось я не можу розібратися. Мені здається, що це три позначки. Відразу кажу, це такий гравець, можливо, навіть знає толк в світі танків, як відігравати на отаких танках. У нього п'ятдесят шість відсотків до перемог та дві тисячі шістсот по В Н вісім. Але понад вісімдесят ка зіграно боїв. Тобто він, я так розумію, вже грає на топовому рівні, тим більше, що у нього таке спорядження цікаве. Ну, хоча б сьогоднішній у наш автор реплею, який грає на важкому танку, вже хоча б відіграє на закалювання. Бо тому що минуле відео, хто не дивився на об'єкті два сім сім, той хлопчина їздив на вентиляторі замість закалювання. Ну, і буває таке. Ну що ж, за кермом е сто сьогодні гравець з ніком Sigma Boss. Дальше не, не, от не видно, просто не видно. Кінг, Кінг, щось там. І сьогодні він буде показувати майстерну відігровку. Так, кидає в нубку проти восьми хрівдів по одній артилерії в команді, але буде сюрприз на кінці бою. Так що додивлюся обов'язково до кінця. Тим більше, давно не було таких топових настрільних боїв на оцій мапі. Це мапа LiveOx, якщо я не помиляюся, так, LiveOx — це стандартний бій, і ми приїжджаємо на стандартну позицію в місто, куди їздять всі адекватні, ще раз повторюю, адекватні важкі танки. Бо, так, є у нас такі неадекватні, які поїхали зараз на водичку, там тільки один важкий танк, наш союзний. І до слова про нашу гармату. У нас Д П М на висоті, як на важкий танк десятого рівня, це сто відсотків, але у нас це все порізано пробиттям нашого снарядика. А тільки у нас голдові підкаліберні снаряди, п'ятсот тридцять середньої альфи та триста одинадцять міліметрів пробиває броні. До двохсот шістдесяти трьох міліметрів втрачає бронепробиття в залежності від відстані. Зараз, до речі, був підпал по контендері оцьому дев'ятого рівня. Я записував по ньому також відосик. Там вообще, <laughs> там взагалі був такий настріл, хто не дивився, рекомендую до перегляду. От був абсолютний рекорд, можливо, навіть його ніхто і не поб'є. Але ми сьогодні дивимося на інший рекорд, на е сто цьому патчі. Так, до речі, я ж тепер помітив, що одинадцять фугасиків возить, шістсот сімдесят середньої альфи та шістдесят п'ять міліметрів пробиває броні наш фугасик. І, як зазвичай, наша команда програє. Ну, звісно, як можуть бути топові рекордні настріли без зливання союзної команди. Так, уже один п'ять рахунок, уже на три ка по хітпойнтам на команду програємо. Якщо подивитися на мінімапу, то на водичці вже важкі танки противника на чолі з об'єктом два сім сім, ну там не тільки важкі танки, але мається на увазі команда противника. Зараз водичку просто прожала і зараз заїжджати буде, можливо, нам в тил. Тобто в задницю, зараз будемо дивитися.
та розбиратися. Так, ну що ж, один фраг на рахунку нашого сотого. Так, можливо, по АМіксу хочеш, чоловіче, наш підкалібр? Так, залітає чудово, п'ятсот тридцять шість, влітаємо. Ну, чудово, чудово. У нас перезаряджання гармати. Хто не знає, в районі дев'яти секунд при альфі п'ятсот тридцять. Це досить непогано. І їдемо вперед, рухаємося. Це, до речі, саме грамотне рішення, яке може зараз бути від Есото, бо тому що нам зараз можуть зробити план капкан, тобто кліщі можуть нам зараз зробити, нам треба продавити один фланг, щоб розжатися. Або поїхати пережати інший фланг, оту водичку, де команда противника вже пережала наших союзників. Ну, але якщо подивитися на рахунок, все просто плачевно, вже три вісім рахунок був, вже чотири вісім, зараз ми забираємо. Кого ми забираємо? Б З сімдесят два варіант один ми зараз забираємо. І так, зараз працюємо по СТРВшці, тут зараз важкувато буде команді противника нас пробивати. Ми таким напівромбиком стали. Так, будуть пробивати, звісно, якщо будуть влучати нам в НЛДшку. Так, СТРВшку. Так, забрали блайндшотиком, будемо пам'ятати за цей блайндшотик, нам зараз його не зарахувало до нашої завданої шкоди офіційно. Так що їдемо Т сто три. Хлопчина навіть не бачить, що ми тут виїжджаємо. Так, я думав, що Т сто три ворожий когось забрав, але ні. Можливо, пробиття дав, але забрати точно не забрав нікого. І що? Подивіться на рахунок. Тільки два наші союзники залишаються проти цілої пачки противників. Чотири танки вже знищив, чотири вісімсот тільки напулькав, але все ще попереду. Зараз бабаха чатує на нас, чатує. Ну, вона оцими голдовими фугасиками з пробиттям двісті тридцять ніколи нас не проб'є. Хіба щось там бодай забере. Так, перекидаю інтуїцію на фугасик. Хочеш фугасик, бабаха? Так. Бабаха зараз була на стандартних бронебійних, там у нього триста десять міліметрів бронепробиття. Якщо під рівним кутом, то по ідеї, звісно, якщо ВБР дасть там пробиття, то по ідеї він нас мав щічку пробивати та завдавати тисячу сто п'ятдесят середньої шкоди. Але не цього разу, можливо, трішечки влучив не там, не туди, куди треба, і, на щастя, для нашого сотого він нас не пробиває, бо тому що взагалі була плачевна ситуація, і зараз хлопці нас вирішили розвести. Так, це восьмий рівень, подивіться, бабаха з правої сторони, спереді дві вісімки. Так, дві вісімки, але все одно, подивіться, на Бурасика нічого не боїться, в нього п'ятсот з лишнім хітпонтів, заїжджає в бортик, так, в задницю не пробиває, і що? Подивіться, як чудово, з тараном, просто з задницею тараном забирає ворожого Бурасика. Це там, ще раз нагадую, там п'ятсот з лишнім хітпонтів було, які пішли всі нам в копілку. І я трішечки вже почав наші соти зрівнювати нашу команду по хітпойнтам та по гарматах. Приїжджає СТРВ С один, рикошет ми даємо як? Рикошет ми даємо по СТРВшці, як ви пам'ятаєте, у нас діє правило трьох калібрів, якщо я не помиляюся, це, звісно, ця гармата підпадає під це правило, тобто ми по СТРВшці, по ідеї, не мали давати рикошету. Ну, але у нас підкаліберний, сильно рикошетний снарядик. Це саме більший такий рикошетний снарядик, оце під, підкаліберний снаряд.
Так що, от, можливо, через це, можливо, ВБР просто допоміг СТРВшці, що вона втекла, трішечки е, зараз, <laughs> я не знаю, подумала, що вона зараз робить цим, що приїжджає на нашу Есоту. Ну, але просто СТРВшка думала, я так собі думаю, що зараз вже просто така перевага сильна, і зараз хоча б ще одне пробиття дати по Есоту, але не тут то було, а на шістсот просто б'ється як лев. Вже сім танків забрав, вісім тисяч шістсот сорок три одиниці вже напулькав, шість тисяч сто двадцять він заблокував бронею. Так, виїжджаємо на бабаху, дивиться кудись в сторону. Так, і що це було? Хтось перед нами все ж таки дав пробиття по Т дев'яносто п'ятому, чи щось я не зрозумів. Об'єкт два шість один нагадав за свою присутність в цьому бою, і зараз ми будемо перестрілюватися з ворожим Т дев'яносто п'ять. У нього ще й подивіться, яка альфа летить. вісімсот тридцять три. Альфа в нього вилетіла, тобто в нього топова гармата стоїть на сімсот п'ятдесят середньої. І зараз ми попали, <laughs> от ми зараз попали просто в будинок. От в такий ганочок, ви бачите, то от там такі досочки, так, і я так розумію, в якусь доску ми зараз влучили, а замість того, щоб влучити в броню Т дев'яносто п'ять та його пробити. Ну що, об'єкт два шість один знову нагадав за свою присутність, триста тридцять чотири хітпойнти він з нас забрав. Це досить непогано, тим більше, що він зараз сидить, там, можливо, можливо, з однієї, в одній руці пивасік, в іншій мишка, там пулька, портить нервішки, можливо, можливо і ні, звісно. Так, ну що, зараз розмінялися не пробиттями з Т дев'яносто п'ять, у нас перевага по перезаряджанні, треба виїжджати, хоча б давати якісь пробиття. Так, Т дев'яносто п'ять двохшотний залишається, так, пробиваємо Т дев'яносто п'ять і залишаємо його вже шотним, триста шістдесят хітпойнтів, саме головне, що він зараз нас не пробив. Пробив і Т дев'яносто п'ять, і об'єкт два шість один. Залишили нас шотним абсолютно, сімдесят два хітпойнти ще не даємо. От як ми зараз не влучили, навіщо він зараз виїхав, він зараз Т дев'яносто п'ять може сміливо нас забрати. Зводимося, я не зрозумів зараз трішечки цієї ситуації, чому Т дев'яносто п'ять зараз не зробив постріл. Можливо, ми встигли швидше перезарядитися, на що я сумніваюся. Швидше за все, ми, по ідеї, він нас мав забирати. От що я думаю в цій ситуації, можливо, він так відцілював довго, чи що, я не знаю, бо тому що Т дев'яносто п'ять працював на стандартних бронебійних снарядах, як ви бачите. У нього не буде бронепробиття вистачати, щоб пробивати нас в щічку, і, можливо, він вицілював або верхню планку, або вицілював ен ел дешку. І, до слова, ми залишаємося з союзним Б З п'ятдесят вісім варіант два проти ворожої артилерії об'єкта два шість один. Ну, зараз побачимо, хто кого. п'ятсот десять хітпонтів, тобто фулова артилерія. Так, нічого не предвіщає, біди жодної. Так, їдемо, зараз будемо забирати об'єкт два шість один. Не тут то було, не в цьому бою. Зараз об'єкт два шість один просто виїхав. От, просто звівся хлопчина, сімдесят два хітпойнти з нас забрав. Ну, тут уже діло техніки, Б З п'ятдесят вісім варіант два просто його забирає.
двадцять п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім одиниць заробляє повин вісім Sigma Boss King. Так як я і казав, трішечки не було видно, бо тому що із-за цього тегу клана. Майстра він заробляє, так, медаль Редлі Уолтерса, основний калібр та воїн. І на пулька він десять тисяч шістсот сорок завданої шкоди, дев'ять танків він знищив, тисячу шістсот шістдесят, чистого досвіду він здобув. Та з преміум аккаунтом пішов ще й в плюс. Він стріляв, ви тільки вдумайтеся, абсолютно весь бій на голдових підкаліберних снарядах і пішов в плюс на п'ятдесят сім тисяч срібла. Бій тривав дев'ять хвилин сорок шість секунд, так що всім дякую за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.